Юрія Луценка лишили під гратами. За гратами. Сьогодні в апеляційному суді Києва екс-голова МВС просив змінити йому запобіжний захід. Та хоч як немовляв і не божився, що нікуди він від правосуддя не подінеться, рішення суддів було відмовити. І продовжить Олексій Сімаков.
Барабанний бій вже другий день поспіль чути під стінами апеляційного суду. Сотні мітингувальників з плакатами та прапорами вимагають звільнення Юрія Луценка.
Сегодня происходит акция протеста репрессиям Юрия Луценко. Я считаю лично, несправедливо его держат в СИЗО.
Юлія Тимошенко вітається з тими, хто прийшов постояти за свободу її соратника. Слизьким асфальтом у тендітних черевичках вона поспішає до приміщення суду. Її за руку бережливо підтримує охоронець. Про присутність на засіданні Луценка свідчить кількість озброєних міліціонерів у коридорах суду. Об'єктиви телекамер фільмують його лише кілька хвилин. Міністра охороняє посилений конвой з десяток чоловік. Він обурюється, що його кинули за ґрати, бо не читав того, чого не мав права читати.
Коли прокурор в п'ятницю відновлює досудове слідство, чим зупиняє мою можливість читати матеріали, і в той же час арештовують мене за те, що я їх не читаю, це означає, що це не кримінальна справа, це політична розправа. І більше нічого.
Саме засідання телекамери не бачили. Емоційний виступ Луценка скидався на крик душі суддів. Він закликав до патріотизму і пообіцяв нікуди не тікати, якщо його знову зроблять невиїзним.
У вас на столі клопотання моїх колег народних депутатів взяти мене на поруки. Якщо цього не вистачає, я додаю більше. Своє слово, що я не збирався, не збираюся і не буду збиратися покидати країну, для якої живу.
Присутніх здивувала позиція прокуратури. Мовляв, якщо Луценка випустити під підписку, він буде себе погано вести, ігнорувати допити, не читати справу та роздавати інтерв'ю. Поки судді радяться, Луценко через спину охоронців спілкується з рідними та жартує з нардепами. Який вердикт виніс суд, журналісти зрозуміли, почувши лайливі вигуки за стіною. Луценка лишили під вартою, врахувавши його поведінку та тяжкість злочину. Вийшовши з зали, Тимошенко одразу каже все, що думає про українське правосуддя.
Я думаю, що перший головний висновок, який треба зробити з сьогоднішніх всіх подій, це те, що в Україні суду більше немає. Є просто ряжені в мантіях, які нічого спільного з суддями не мають.
Вражений вердиктом адвокат Луценка визнає, тепер звільнити колишнього міністра під підписку буде практично неможливо.
Я перепрошую, але я думаю, що в нас не буде вже можливості в правовому полі, по даній справі, в правовому полі оскаржувати це. Ми будемо, мабуть, звертатися до Європейського суду з прав людини, але це ще не погоджене рішення.
Поки судді вирішували долю Луценка, поверхом нижче цей же апеляційний суд продовжив на 2 місяці ув'язнення ще одного соратника Тимошенко, колишнього очільника митниці Анатолія Макаренка. Про це розповіла сама Юлія Володимирівна, після чого поїхала на черговий допит до Генеральної прокуратури. Олексій Сімаков, Оксана Тупальська, Василь Мартищенко та Кирило Лазаревич, ТВі.